З нагоди Дня Святого Миколая благодійна організація «Гуманітарний хаб Житомир» привітала дітей із Денишівської спеціальної школи Житомирської обласної ради, подарувавши пакунки із шкільним приладдям.
Ми будемо надавати шкільні набори, які ми отримували від нашого партнера-донора. Вони нам передали всі шкільні набори, які складали власноруч дітки з Японії. Це буддійська організація Рісо Кошакай.
Окрім необхідних канцтоварів, до наборів також входять подарунки та листівки, які школярі з Японії підготували власноруч. Кожен пакуночок має унікальне наповнення, що робить їх різноманітними та неповторними.
Розрисовка.
А ще що є?
Іграшка.
Тобі ці подарунки подобаються?
Да. Вони з Японії.
Денишівська школа, до якої завітали благодійники, спеціалізується на виховній роботі з дітками із тяжкими порушеннями мови. Всього у закладі навчається 87 учнів, з якими проводять корекційні заняття.
Завдяки добрим людям, таким як благодійний фонд «Гуманітарний хаб Житомира», ми можемо організувати гарно освітній, корекційний і виховний процес, і діти з радістю йдуть до школи і навчаються.
Також благодійний фонд привітав вихованців Березівської спеціальної школи та дітей ВПО, які переїхали з селища Білокуракинського, що на Луганщині. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.